Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», долучається до мого ефіру. Павло, вітаю вас.
Вітаю вас. Добрий ранок не повертається сказати. Слава Україні!
Такі, які ранки вже маємо, такі і маємо. Нехай це буде добре. На жаль, дуже багато вже е, таких ранків було. Щодо е, Чехії і допомоги Україні, десь приблизно півроку тому, коли Чехія оголосила, що знайшла для України сотні тисяч артилерійських снарядів, на які необхідно було зібрати кошти для того, аби їх оплатити, було багато новин з цього приводу. Я пам'ятаю, що ну, кожен день буде перебільшенням, але як мінімум кожного тижня з'являлися такі повідомлення. Потім цих повідомлень ставало все менше і менше, і зараз про те, як реалізується ця чеська ініціатива, є лише поодинокі повідомлення, рідко за темпами інформації, як вона поширюється у цій війні. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Бізнесмени люблять казати, що гроші люблять тишу. От так, боєприпаси теж тишу люблять, тому що в даному випадку в Чехії закупають боєприпаси для України. Серед третіх країн це не обов'язково і часто густо зовсім не наші партнери і прибічники, так звані нейтральні країни. От, а там відбувається конкуренція за ці боєприпаси. І я б не скажу, що це здорова конкуренція. Адже реальним конкурентом, хто той, хто хоче перешкодити закупці цих е, снарядів, виступає Російська Федерація через різних посередників, різні спецслужби, е, різні компанії прокладки, але це все російські, е, російські вуха там стирчать. І для того, що можуть наробити росіяни, ну, достатньо згадати вибухи на е, заводах, на складах боєприпасів в Болгарії, в тій же Чехії, в інших країнах, та й в Україні перед широкомасштабним вторгненням вже цілком зрозуміло, що вибухи на складах озброєнь були російськими диверсіями. Другий аспект – це суто фінансовий. Коли починаються такі змагання, то ціну, звісно, конкуренти піднімають, і Росія готова піднімати до безкінечності. От тому, незважаючи на те, що це чеська ініціатива була цікава і е, така далекоглядна, е, тим не менше, Ціни на боєприпаси часто густо виявляються вищими, ніж здавалося, коли починався цей процес. Ну, через це і виявляється багато критики наших чеських партнерів, але ми вдячні їм за пророблену роботу, адже чехи не тільки закупають старі боєприпаси для України, вони їх оглядають, дефектують, перебирають, десь відновлюють і вже готові для застосування передають нашим Збройним силам України. Це не, не аналог того північно-корейського боєприпасного постачання для наших ворогів, коли ті снаряди, некондиційні, некондиційні снаряди розриваються в каналах ствола. Чехи не можуть такого допустити, і тому для нас ідуть снаряди боєготові.
Повітряні сили Збройних сил України пишуть Львів в укриття. І нагадую, що крилаті ракети підлітають до міста, принаймні вони були на території області ще кілька хвилин тому, тому ви знаєте, що робити, не ігноруйте цю тривогу. Здається, вже очевидно, що ці ракети будуть вибухати на території Львівської області, мабуть, якщо повітряні сили Збройних сил України пишуть Львів в укриття, але це не означає, що на інших українських територіях в укриттях слід не бути під час чергової повітряної атаки окупантів. Нині російські окупанти, окрім того, що атакують Україну майже щоденно з повітря, я маю на увазі і ті регіони, які віддалені від лінії фронту, вони ще й звозять до Кримського мосту шалену кількість свого П П О. Та навіть будують загадкову споруду чи то для захисту, чи то для технічної підтримки. За словами речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, зараз на Кримському півострові розташовані усі наявні в запасі ворога системи П П О різного радіусу дії.
Так, Кримський міст, так званий, для них є об'єктом сакральним, в принципі, з усіх боків, з якого не подивись на нього. І з точки зору, <clears throat> наприклад, енергетичної гілки, транспортної гілки, які на ньому є, і закінчуючи, звісно, його значенням виключно пропагандистським.
Пане Лакійчук, на вашу думку, які стратегічні цілі переслідує Росія, коли розгортає довкола Кримського мосту свої установки протиповітряної оборони і будує там от такі якісь загадкові споруди?
Ну, ми завжди говоримо Кримський міст, насправді це Охорона і оборона, яку організує Росія, стосується цілої низки об'єктів, розташованих в гирлі Керченської протоки. Керченської протоки, яка поєднує, відповідно, Крим і Російську, територію Російської Федерації. Це Керченікальський канал, канал між Чорним морем і Азовським морем, окупованим противником, який жва, ну, таке місце жвавого руху суден, в тому числі і військових, і цивільних. Це і низка логістич... важливих логістичних вузлів, найголовнішими серед яких є Керченський міст або Кримський міст, як його росіяни називають, що поєднує Тамань і Керч, а також північніше від нього це переправа, паромна переправа Порт Кавказ, Порт Керч, якою здійснюється, чи точніше до останнього часу здійснювалося перевезення найбільш небезпечних вантажів, тобто боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів в Крим для російських військових. Це і, відповідно, порти, порт Керч, Керченський морський порт і порт Темрюк на, на східному узбережжі. Тож, от все це в комплексі, це є така навіть не ланка логістична, а логістичний хаб між російським угрупованням військ на півдні України через Крим і територію Російської Федерації. Звісно, що росіяни чим можуть намагаються захистити, його розуміючи його високу вразливість. Це і засоби протиповітряної оборони, які забезпечують Збройні сили Російської Федерації, як повітряні сили, це дивізіони С триста з засобами П П О самозахисту, так і морська складова. Там кораблі Чорноморського флоту здійснюють протиповітряне чергування, протичовнове чергування. Чергові кораблі постійно перебувають на вході до протоки. Це і бригада Росгвардії, яка здійснює безпосередню охорону от саме Кримського мосту, як з берега, так і з моря. Ну, а також всі інші підрозділи морських частин прикордонної служби, Ф С Б і тощо. І цей комплекс заходів, він включає як воєнні, суто організаційні, так і інженерні. Всі ці бони, загородження, баржі, які використовуються також в якості загородження. Це кутові відбивачі на баржах і просто на буйках, які мають зобразити радіолока... спотворити радіолокаційну картинку, де саме проходить цей міст. Ну от і зараз до цього додається ще така собі інженерна споруда, яку я теж ідентифікувати точно не можу. Вона більше схожа на такий собі забор від дронів, очевидно, для частини опор мосту в найбільш вразливих місцях. Тим не менше, сказати, що це непробиваємий захист, ну, зовсім неправильно. І той досвід, який мають спецслужби України, служби Сили оборони України по руйнації Кримського мосту, свідчить про те, що його можна бити і з повітря, і з моря, і використовуючи, ну так скажемо, і з дороги. Тож при необхідності рано чи пізно Кримський мост отримає, ну, така ж доля, яка відбулася за нещодавно з паромною переправою в порт Керч, порт Кавказ, коли було нанесено низку ударів протягом двох-трьох місяців і по порту Крим, потім згодом за по порту Кавказ. Зараз біля причалів залізничної переправи лежить потоплений російський паром, таким чином блокуючи переправу взагалі.
Дякую вам, Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на прямому відеозв'язку.